Це відео зі спойлерами. Нещодавно я запустив захоплюючу гру з глибоким сюжетом, фантастичною графікою та унікальним геймплеєм. Але Шрек вилетів, тому далі ми граємо в Baldur's Gate. Люди кажуть, що в грі немає мікротранзакцій. Це неправда. Аби спокійно пограти, ви повинні віддати весь свій вільний час та бажану душу. Це відео жертвоприношення. Я не пройшов перевірку інтелекту і тому отримую 2d6 психічного дамагу кожен день до тих пір, поки це відео не буде опубліковане. Якщо ви його дивитесь, значить, я йобнувся. Baldur's Gate 3 – це гра, на жаль. В ній пригоди, харизматичні персонажі, абсолютна краса в будь-якій локації, собака, боже, чому це не моє життя? Все ідеально, поки не дізнаєшся, що це ДНД гра. Вам пощастило, адже ви дивитесь відео людини, яка мала справу зі справжніми класичними РПГ, їх найкращими нащадками, і деякі краще не згадувати. Я стану вашим особистим провідником в світ душного настільного рандому та покажу, чому критичний промах 5 разів підряд – це весело. Балдур, як справжня гра, починається з сінематика, навіть з двох. Це ж матриця референс. Класична РПГ зустрічає нас класичним створенням персонажа. І тут ви повинні засвоїти дві речі. По-перше, потрібно розривати будь-які романтичні стосунки. Хоча, якщо ви моя аудиторія, ви не знаєте, що це таке. Справа в тому, що кожен блядський персонаж неймовірно красивий. Забудьте про реальних людей. Ось тут вас чекає справжнє кохання. Якщо ви впевнений гетеро, подумайте двічі.
Stop showing me pictures of gay black dudes kissing! Stop it! It's turning me on! Stop!
По-друге, ви будете збентежені, яку расу обрати, за який клас грати, в чому відмінність чаклуна, чародія та чарівника. Я, як експерт CRPG, заявляю, хуй його знає. Ви не повинні розбиратись, ви не зможете розібратись. Качайте ті білки, які здаються крутими. В будь-якому разі, ваш білд хуйня. Якщо вам здається, що створення персонажа складне, не переймайтеся, можна гірше. Під час подорожі нас супроводжуватиме чарівна тифлінка, взірець диявольської краси, яка в питанні болю каже так: у ДНД маги отримують силу різними способами, і наша героїня обрала неадекватний. Якщо коротко, іноді в діалогах буде непрошений гість. І як будь-яка серйозна даркфентезійна РПГ, ця гра починається з космосу. Ласкаво прошу до Mass Effect. Наше завдання – втекти з палаючого космічного корабля. Знову.
Ёбаные гномы.
Що це за дивна штука? Це мізки. А, ставлю дизлайк. Як же хочеться в команду якогось компаньйона.
What the dog doing?
Диви, який у мене меч. Дуже крутий. І перед тим, як ти протестуєш його на мені, може, краще влаштуємо тест-драйв ось цим чортам?
Заєбісь. Якщо ви не знали, це Лейс Лаз Ліза. І прямо зараз вона допоможе нам переписати населення пекла. Ласкаво прошу до бойової системи. Вона покрокова. Тим часом новий компаньйон. Не рекомендую падати в моєму відео. У нас збирається дружня команда. Ти помилка, твоє життя жарт, а твоя мама. Блять. Топ-10 деталей Baldur's Gate, котрі ви не помітили. Номер 5. Ліза хоче захуярити Shadowheart. Якщо ми зберемо 2 лайка, я відріжу собі хуй.
Do not redeem the card! What? Do not redeem the card!
Я вас вітаю в першому босфайті. Його суть в тому, щоб похуй на босфайт, керуй кораблем або ми здохнемо. Пропозиція серйозна, але я хочу його меч. Саме час поговорити про бойові механіки. За ними стоять комплексні алгебраїчні формули та різноманітні геометричні фігури. І якщо у вас погані цифри, ви промах.
По ебалу.
Якщо у ворога кращі цифри, ви промах. Але, можливо, вам вдасться задовольнити математику, і ви нанесете аж 3 дамага, коли у ворога 100 хп. Здається, я тут зайвий. Я просто почекаю, поки його вб'є інший бос. Все, тікаємо, тікаємо.
Домой, блядь!
А тепер... А ви думали, чого ДНД це підземелля та дракони? Ти запостив крінж. І що ти мені зробиш? Дасиш поїбалу? Мені цікаво, з яким звуком я впаду. Ласкаво прошу до пляжу, буквально будь-яка гра ларіанів. І не тільки. Наші герої опинились на космічному кораблі проти своєї волі, мабуть. Ілітіди, або ж антагоністи будь-якого хентаю, поселили в нашій голові черв'яка, який перетворить нас на антагоніста хентая. Я називаю це шизофренією, і нам потрібно вилікувати шизи. Якщо говорити про лор, то відношення ілітідів та гітиянок – це алюзія на прекрасні стародавні часи, де ілітіди – це звичайні білі люди, а гітиянки... забув.
What do you mean by that?
Мабуть, у вас питання, ресторан, а що таке Baldur's Gate? Брама Балдура – це, очевидно, місто. В цьому відео ми до нього не дійдемо. Не переймайтесь, в наступному також. Ця гра трохи довга. Я видалив буквально кожен файл, аби зберегти всі футажі. Ого, ще персонаж. Сподіваюсь, він точно дружній. Знаєш, як зустрічають у Лондоні? З чаєм?
British?
Ого, маєш сталевий кінжал. Знаєш, що таке сталевий лоб? Безкоштовна рука? Дайте дві. Привіт, я Гейл, і я кушаю тапки на сніданок. Що? Прямо зараз мені потрібен твій одяг. Але тепер я новий компаньйон. Ти заплатиш за це з процентами. В пошуках психіатра герої дійшли до точно безпечного поселення.
Оце клінок, я тобі його покажу. Мамин, знайомтесь, Віл, або як він себе кличе, клінок фронтірів. Він, очевидно, чаклун. Розробники люблять прозорий неймінг. Є одна проблема: мій персонаж також чаклун, тому Віла ми більше не побачимо. Поселення друїдів – це затишний куточок, в якому проживають переважно тифлінги. Відчуваю себе ніби вдома. Захотілось щось вкрасти, тому настав час для торгівлі. Зазвичай, аби щось купити, ви даєте гроші. Я називаю це людською, нудною торгівлею. Тифлінги працюють по-іншому. Поки інші ведуть діалог, тифлінг забирає потрібний товар і заплативши приблизно 0 монет. Це єдина коректна ціна, торг неможливий. Продавець не згоден, але я знаю, як його вмовити. Потрібно втекти якнайдалі. Він трохи побіситься, але врешті-решт прийме вашу пропозицію. Це була стадія заперечення. Також тут є банда дітей пройдисвітів. І це прямо як в Невервінтері, дивіться, я адекватний.
Fellow companions of the road.
А також бабка, не вірте їй. В кінці кінців ми знаходимо психолога, котрий може вилікувати шизу. За допомогою лоботомії я пошукаю іншого лікаря. Дякую за послуги, я вкраду ваші речі. Поселення, звичайно, цікаве, але в голові досі сидить шизочерв'як, і з цим потрібно щось робити. Я зайшов в неправильну печеру, вибачте. Допоможіть, там людина. Не цікаво. Ви отримуєте в нагороду айтем з електродамагом. Я займаюсь всім чим завгодно, але не пошуком ліків. Тисячорічне щось? Роби що хочеш, тільки найди мій табір. В якийсь момент я викупив художника з рабства за цілих 600 монет. Ця угода була невигідною, тому я повернув свої гроші. Ой, це ваш склад, тепер мій. Мене не зупинить навіть система оборони з мінами. Вони буквально безконтактні. Після десятків годин комплексної прокачки я створив власну тактику бою під назвою Return to Monkey. Нам потрібно стрибати та штовхатись. Це найкраще, що може бути в відеоіграх. Вибач, я закриюсь в кімнаті. У мене дисперсія в 5 років. Ми не просто манкі, ми магічна манкі, тому тримайте гайд на прокачку варлока. Епічна реп-битва! Толпа головорізів! Проти хмари кінжалів! Погнали! В одній печері живуть жахливі створіння під назвою Павучидло. <laughs> Саме час познайомити вас з найгіршим ворогом першого акту. Знайомтесь, королева павуків. Вона вміє телепортуватись, а також телепортувати вас прямо до Бога. Я витратив купу часу на цей файт, вигадував різні тактики.
Але постійно сосав, завжди не вистачало всього однієї деталі. Павучиха спавнить павучків, я їх називаю сімпами. Їх завдання – задавити кількістю або вмерти за один хід від хмари кинджалів. В іншій локації стоять гобліни, але цей особливий. Це Джеф Харді. Я не можу це розбачити. Пробач, Джеф, але я проти наркотиків, тому я вб'ю тебе. Приємної пенсії на небесах. В один прекрасний момент ми зустрічаємо мамі, sorry, мамі, sorry, Карлак, окрім того, що найкращий компаньйон, має пекельний двигун замість серця. Вона машина для вбивства. Я би сказав, що Карлак – це пожежа. Я геній гумору. Вона любить дві речі – плюшевого ведмідя та танці Фортнайта. Загалом всі тімейти круті, але деякі з них мають проблеми сексуального характеру. Я тебе зневажаю, ти несмак, ти лох, я хочу тебе трахнуть. Боже, який атмосферний особистий квест. Може, пососемось?
Mission failed. We'll get them next time.
Сука, і ти туди же. Зупиніться, я не хочу бути horny. Та я просто хотів сосати. Кров. А, тоді хуєть. А ти знала, що я вампір? Ну, по тобі видно. Як же я втомився від постійної сексуальної небезпеки. Тому відпочину в цьому звичайному.
Mission failed.
Ласкаво прошу до телепередачі «Голі та смішні. Ситуація Лютер Зомба». Я ледве стримую сміх, тому просто вб'ю всіх. Тема сексу то одне, але тема релігії. Shadowheart вірить в дивного бога. Це ніби зараз вірити в бога в принципі. Ти віриш в Ісуса?
Come.
Всі знають, що справжній бог – це Каньє Вест.
Fortnite balls, I'm gay.
Також вона втратила пам'ять і по ходу гри її відновлює. Думаю, очевидно, що Shadowheart – це не її ім'я. Насправді її звати Алекс Мейсон. Цифри Shadowheart. Що вони означають в цьому йобаному ДНД?
Kiss my ass!
Ліза вірить в тупого бога, але про це в іншому відео. Гейл самий крутий, тому що він єдиний, хто зустрічався з богинею. А Віл, ну, чорт, буквально. В пошуках видумали ліків? Ні, пригод. Ми потрапляємо на болото. Абсолютно звичайне, почувайтесь як вдома. Тут є вівці, прямо як у житті, вбийте їх. Жабка, не чіпайте її. І нарешті, лідер болотного угрупування, головна ціль сайдквеста – бабушка. В певній мірі. Ми повинні врятувати дівчину. Її тримають в заручниках, змушуючи дуже багато їсти. Це моє повсякденне життя, я підтверджую, це жахливо.
О, ні, бабка втекла. Йдемо за нею, мені потрібна її пенсія. Ця локація цікава. Аби пройти, потрібно одягнути саму звичайну маску. Правда, у неї є побічний ефект, через який тебе вбиває власна команда. Керування неможливо, смерть. Дорога до босфайту усіяна тоннами пасток, які можна швидко пройти завдяки тій самій масці, але я краще пострибаю. Ось він, босфайт, бабка fight. Вона контрить мою стратегію. Якщо я кидаю хмару кинджалів, а я її завжди кидаю, вона телепортується, а замість себе ставить ту саму дівчину. І у неї не вистачає ХП. Що ж, заново. Не вбивай мене, я тобі дам бонус. Вибач, але болотом керуватиме справжній король. Добре, саме час перейти до...
Kill yourself now.
Ти запостив крінж, ти арестован. Я не вб'ю крінжову частину себе, я вб'ю ту, що крінжує. О ні, він базанув. Про що це я? Дорога пригод приводить нас у табір гоблінів. Кого тут тільки немає, тут і гноми. Що продаєш? Героїн. Добре, пока. Люди, люди-мазохісти. Якщо до них доєднатись, можна отримати баф. Для цього потрібно просто отримати пизди. Да, біль той ще наркотик. І краще за героїн. Я з усіх сил намагаюсь не жартувати про хачі-мучі. Це дуже важко. Круто, я вмер. Ні, ти не вмер. На жаль. Хто ти? Я? Ой, це не важливо. Я хочу поговорити про твою шизу. А, шиза. Я і забув за неї за 20 годин. Ти не повинен лікувати башку. Прийми свою шизу. Але якщо я вкачаю шизу, я помру. Шизофренія — це нормально, не переживай. Ти ще ж не пройшов ультракіл. Не пройшов. Поки що. Це було дивно. Тепер ми маємо доступ до нових посередніх скілів. Ви ж не думали, що шизофренія дасть щось реально корисне. З іншого боку, маємо візуалізацію повільної смерті нашого мозку. Досліджуючи локацію, я врятував з полону ведмедя шляхом дипломатії. Ти дуже вчасно, блять, так ти той самий ведмідь, я краще піду. Зачекай, я хотів дати квест. Секс? Ні. Вбивство. Тобі потрібно всього лише вбити кожного гобліна в цій локації. Квест каже, що достатньо лише вбити їх лідерів, але ти вже так поклав купу народу. Добре, я це зроблю, але не тому, що мене цікавить доля твого гаю. Мене цікавить лише геноцид. Ласкаво прошу до масового вбивства. Мирного рішення не буде. Можливо, воно є, але воно мене не цікавить. Нам потрібно пройти через трьох міні-босів, і деякі трохи душні. На щастя, Балдур – це таємний Immersive Sim, і у нас є свобода у проходженні. Якщо проявити творчість, можна потрапити в особливо хуйову ситуацію.
Нам потрібна допомога, і тому я домовився з цими бігбоями. 500 монет, добре, але потім я заберу їх з твого трупа. Бачу, вони справляються. Я піду в інший fight. Вам можуть завадити павуки з іншої локації, але в кінці кінців з ними також розберуся, оскільки я одночасно влаштував гоблінський геноцид та шизофренік. Тепер я виглядаю як типовий антагоніст хентаю. Приблизно зараз трапляється ключова зміна, яка ділить гру на до та після. Ви берете п'ятий level, і гра великодушно дозволяє робити не одну, а цілих дві атаки за хід. Привіт, головний герой. Хто ти? Ти мене врятував. Я? І тому у мене є винагорода. Я можу вилікувати твою шизу. Не думаю, що мене можна врятувати, але спробуй. Це знову лоботомія? Ні. Вакцинація? Ще гірше. Формально на цьому закінчуються головні події першого акту. Але я зайшов в одну печеру, і тут. Ласкаво прошу до грибів, буквально гриби. Розробники прямо кажуть, грайте під мухомором. Ця чергова локація зустрічає нас велетнями, вибухами. Я точно граю правильно. Я живий, але мій комп'ютер, а також здається, нам не раді. Само собою, тут є поселення грибів. Там ми винаймаємо нового грибного тімейта, який не займає слот та оживляє ворогів, навіть того самого мінібоса. Це ахуєнна гра. Але пізніше мухомор може вас атакувати. Я про це знав, тому так співпало, що гриб загинув в бою, поки я стояв осторонь. В цей раз я відвів війська. Сайд-квест приводить нас до вежі, яка охороняється дуже добре. Вам необхідні миттєва реакція та надлюдське розуміння хітбоксів для проходження, або покроковий режим. Який же я геймер. Гра пропонує стрибати з трохи смертельної висоти, але це не боляче, якщо юзати певне закляття. А ви знали, що воно працює поза грою? Стрибни з даху багатоповерхівки негайно. Я запевняю, в житті немає fall damage а. Потрібно вже закінчувати перший акт. Хуй там, ще одна локація. <laughs> Ха-ха-ха, ця гра нескінченна. Тут немає що розказувати. Рабовласники. Обожнюю, коли плануєш масове вбивство і для нього з'являються об'єктивні причини. Вибачте, але рабство відмінили в 19 столітті. Особисто я живу у 18-му. Зрозумів усього доброго. Особисто я живу в кам'яному віці і вперше чую про якісь там закони та про те, що людей не можна вбивати. Для цього файту я інсценував повстання, аби мати кількох рабовласників в якості живого щита. А лідер повстанців трохи втопився. Головне, що я його полутав. І здавалося, ось, перехід на наступний акт, натисніть йобану клавішу. Але ні, нас очікує.
What the?
Я вас вітаю в Titanfall. Це режим, в якому у ворога є титан, але не у вас. Конфлікт літератури. Людина проти машини. Існує кілька тактик проходження. Моя улюблена — це отримати пизди. Перемогти машину може лише ще більша машина. Цього мало. Літаючі біси. Добре, що не кріпери. Ладно, ось ще боньк.
Don't care.
А. З мене досить. Пам'ятаєш, як ми конфліктували? Да, це ти, звісно, крінжа, я її забула. Я? Баян, вже був такий жарт. Да, але меч реально пиздатий. Якщо забули, одним з геноцидів ми врятували гай, і тепер тифлінги в безпеці. І в якості винагороди вони влаштовують паті в моєму таборі. Сподіваюсь, не за мій рахунок. Головна особливість цього святкування: яка ж ти мразота, я повинна тебе трахнути. Не слухай її, краще я тебе трахну. Я сподівався, ти не помітиш мене. Якщо чесно, я про тебе забув. Блять, це ж Віл, точно. У тебе діалог про особистий квест? Ну, ти розказуй, а я пішов спати. Головний герой, слухай наступний квест. Ні-ні-ні, це вже другий акт, а про нього в іншому відео. Можливо, через півроку, тому що далі. Боже, блять.